З початку повномасштабної війни пасажиропотік на пунктах пропуску Закарпаття збільшився приблизно на третину. Разом з цим на 50% збільшилась і кількість людей, яким не дозволили перетнути кордон, зокрема через виявлення підроблених документів. Відтак, з початку року військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону виявили 1960 чоловіків призовного віку, які намагались незаконно перетнути держрубіж. Ще 387 таких осіб виявили на пунктах пропуску Чопського прикордонного загону.
В зв'язку з тим, що у нас наближаються різдвяні і новорічні свята, от, на кордонах, і ви це бачите, спостерігається зростання кількості транспортних засобів, як легкового, так і вантажного. Однак хочемо запевнити, що ми спільно з колегами з інших служб, незважаючи на складну ситуацію в країні, докладаємо усіх зусиль для забезпечення швидкого, комфортного перетину державного кордону для подорожуючих. За необхідності ми залучаємо додаткові прикордонні наряди, збільшуємо кількість робочих місць.
Останнім часом відбулися суттєві зміни, достатньо суттєві зміни в законодавстві України і до згаданої вже постанови Кабінету міністрів від 27 січня 1995 року номер 57, якою затверджено правила перетинання державного кордону громадянами України в питаннях, що стосуються періоду надзвичайного або воєнного стану. Під час дії такого періоду є достатньо такі суттєві обмеження або навпаки дозволи, наприклад, що стосується дітей, які перетинають державний кордон. На цей період дозволено дітям виїжджати без закордонного паспорта, без паспорта громадянина України для виїзду за кордон, маючи тільки свідоцтво про народження.